Всім привіт! Кожен день у світі футболу з'являються чутки щодо переходу нових гравців з клубу в клуб. За всіма й не встежиш. Але для вас ми підібрали все найвідбірніше з світу українського футболу. З вами Footballna Ukraina, і це найцікавіші трансферні чутки за сьогоднішній день. Центральний півзахисник Борусії Менхенгладбах Махмуд Дахут зацікавив скаутів київського «Динамо». двадцятирічний німець сирійського походження почав виблискувати під керівництвом Андре Шуберта і просто відмінно провів осінню частину чемпіонату Німеччини. Трансферна ціна гравця складає два з половиною мільйони євро. «Динамо» пропонує дванадцять мільйонів євро за Драговіча. Рома поновлює інтерес до провідного захисника «Динамо» Олександра Драговіча. За даними, трансфер Драговіча має більше шансів відбутися, якщо на тренерському кріслі Роми залишиться Руді Гарсія. Саме француз ініціює перехід захисника. Легіонер Волині відмовляється від переходу в Фіорентину. Незважаючи на те, що ним цікавиться Фіорентина, півзахисник Волині Флорентін Матей все одно хоче лише у Бундеслігу. Також у послугах румуна зацікавлені шведський Мальме і російська Кубань. Кращого гравця «Металіста» кличуть в Європу. Лідер харківського «Металіста» Володимир Прийомов має варіант працевлаштування у Греції. У Володимира є конкретна пропозиція з Греції. Фінансові умови менші, ніж у «Металіста», але команда дуже хорошого рівня, повідомив агент хавбека Олександр Панков. На цьому все. Якщо вам сподобалось, не пожалійте лайку та підписки. Це Footballna Ukraina. До зустрічі!